Я Ганна Остапенко. Сьогодні закінчився ретріт для переміщених викладачів. І однією з проблем, яку визначили всі наші учасники, це фінансова проблема. Де знайти додаткові кошти? Звісно, ми знаємо про гранти, про увагу до України сьогодні. Намагаємось їх шукати, але я би хотіла поділитися своїми лайфхаками, з чого почати, коли ви хочете податись на грант, але не знаєте, як це зробити. Розпочніть з соціальних мереж. Подивіться, як ви позиціонуєтесь в соціальних мережах. Дуже важливий LinkedIn, який використовується за кордоном і який не такий популярний в Україні. Зробіть свої соціальні мережі професійними. Другий лайфхак. Подивіться і підпишіться на тих фахівців, які є експертами в ваших галузях і особливо на практиці. Не будьте скромними, намагайтеся висловлювати свою експертну думку. І третій лайфхак – сформуйте навколо себе середовище тих викладачів, які працюють в вашій сфері. Якщо ви переміщені в новому місці, спробуйте встановити нові зв'язки. Якщо ви на конференції, обов'язково отримайте посилання від тих викладачів, які працюють в вашій сфері. Так ви будете знати про нові можливості.